Росіяни насолоджувалися весняним днем, та різко на них кинулися несамовиті потоки вулканічної лави. Почалося виверження вулкану. Все цілими клубами вирвалося із гирла і полетіло у бік рашистів, а небо затягнуло попелом. Картина масштабом наче у Помпеях, адже на фоні почалися навіть землетруси. Реальна катастрофа, але прямо зараз і просто під носом у Путіна. Як це відбувається, побачите у цьому випуску. Усім вітання, глядачі. Я вдячна вам за те, що берете нас, PTV UA, задля того, аби дізнаватися усі подробиці тих подій, які відбуваються як на території нашої держави, так і за межами України. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. А я буду розпочинати. Розпечена лава пішла на рашистів та підняла попіл зі схилів вулкану на Росії на висоту до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря. Суне велика можлива загроза на населені пункти. Про це повідомляє група реагування на вулканічні виверження Інституту вулканології та сейсмології. Виверження вулкана таки почалося. Декілька великих розпечених лавин обрушилося на схили і пішло вниз. Іде масштабна небезпека. Попіл із лавин піднявся до чотирьох тисяч метрів над рівнем моря. Йдеться у повідомленні. У Росії бувало різне, але тепер уже справа дійшла до виверження вулканів. Схоже, небеса карають окупантів за всі їх гріхи. Попеловий шлейф поширився на дев'яносто кілометрів від вулкана у північно-східному напрямку, у бік населених пунктів. Чекаємо на кульмінаційне виверження із виносом попелу до п'ятнадцяти тисяч метрів над рівнем моря, повідомляє служба. Валетові присвоєно помаранчевий код небезпеки. Його активність є небезпечною для місцевих авіаперевезень. Вулкан Безіменний розташований у центральній частині Ключевської групи вулканів біля населених пунктів на Камчатці. ЗМІ також підтвердили факт виверження, що почалося. Цьому передував період поступового зростання вулканічної активності, який тривав декілька місяців. За останні двадцять чотири години на околицях Безіменного були зареєстровано понад сто вісімдесят сейсмічних явищ. Як відомо, вулкан Безіменний вже деякий час демонстрував масштабне виверження. Наслідки тієї активності призвели до значних перебоїв у житті Усть-Камчатського району та зараз уже повністю виходить із-під контролю. Але на цьому біди в рашистів не закінчуються, бо шквалистий вітер накрив цілі регіони росіян. Через це спалахнули пожежі. У деяких населених пунктах зникла вода та електрика. Окрім того, вітер руйнує дахи будинків, зносить білборди та валить дерева на автомобілі. Під час урагану загинула жінка, вона впала із балкона третього поверху. Шквалистий вітер у сибірських регіонах вирує вже протягом декількох днів. Пориви вітру сягають тридцять три метрів за секунду, а в населених пунктах почалися загоряння. Телеграм-канал «Красноярськ пожежник» писав, що ситуація набуває катастрофічного характеру. У декількох районах міста спалахнула суха трава, також відомо про спалах будівель. Продовжують надходити і нові виклики у різних районах, переважно лівим берегом. Уся техніка зайнята на викликах, включаючи резервну, зазначає паблік. Красноярськ пожежник також дописував це.
Ем ен ес ер еф звітувало, що у Красноярському краї пожежники ліквідували понад двадцять ландшафтних пожеж. У відомстві також зазначили, що сильний вітер розносить іскри та траву, що горить, що ускладнює гасіння. У місті Мінусинськ Красноярського краю пожежникам вдалося зупинити поширення вогню та захистити житлові будинки. У селі Каптирове вогонь охопив усі житлові будинки. На момент написання матеріалу спалах було локалізовано на півтори тисячі квадратів. Ще три житлові будинки та три надвірні споруди спалахнули у селі Калинівка. Через лісові пожежі на околицях Мінусинська мер міста Дмитро Меркулов оголосив про підготовку до евакуації жителів східного і південно-східного мікрорайонів міста. Через цей шторм у деяких населених пунктах зникла електрика та водопостачання. Зокрема, аварійне відключення світла сталося у п'яти районах Красноярська. Світло також відключили у Бородіно Красноярського краю. Мер міста Олександр Веретельников пояснив, що електрику повернуть, коли вітер стихне хоча б до двадцяти метрів за секунду. Загалом під відключення світла, за даними регіонального уряду, потрапили дев'яносто чотири населені пункти. Вітер загалом призвів до обвалення безлічі дахів. Один із таких обвалів стався у багатоквартирному будинку на вулиці Північно-Єнісейській у Красноярську. Постраждала одна людина. Під час шторму чоловік опинився під завалами. Його дістали та госпіталізували до лікарні. Під час шторму загинула і літня мешканка Красноярська. Вона впала з балкона третього поверху. Причину падіння поки що не встановлено. Проспект Миру пише, що її могло знести вітром. Також вітер зніс будівельний вагончик, паркани, дорожні знаки, зупинки, дерева та обірвав дроти. Окрім цього, траса Саяногорськ-Абакан небезпечна для руху. Там вітер зриває контейнери з великих вантажівок, а також дим із полів, що горять, ускладнює видимість. Очевидці повідомляють про сильний запах гару. Траса в напрямку аеропорту також фактично перекрита через аварії та низьку видимість. Вогонь із полів підійшов впритул до дороги. Нагадаємо вам, що за деякий час до цього у рашистському Владивостоці пройшли сильні дощі, внаслідок яких на деяких вулицях автомобілі були на даху у воді, а підземні переходи були повністю затоплені. Через негоду стався вибух на лінії електропередач, частина міста залишилася без електрики. Менше ніж за добу у Владивостоці випала третина місячної норми опадів, пишуть Росзмі. У Примор'ї раніше оголосили штормове попередження, а служби життєзабезпечення у столиці регіону Владивостоці перевели у режим підвищеної готовності. На дороги вийшли додаткові вбрання Д І Б Д Р. Спеціалісти аварійних служб відкачували воду із вулиць. За даними місцевого телеграм-каналу, на вулиці Космонавтів у автомобілі, що тоне, ледь не загинула літня пара. Жінка не могла відстебнути ремінь безпеки. Її спутник також не міг їй допомогти. Росіянку витягли із машини очевидці. Через потоп рух у Владивостоці зупинився. Затори досягли десяти балів. Багатьом пішоходам довелося йти вбрід, а окремі жартівники в буквальному значенні купалися в брудних потоках. Причиною погоди синоптики назвали тропічний циклон Джонг-Дарі. Жителі Примор'я попереджали, що найбільш паводконебезпечні райони – це Жовтневий, Уссурійський, Ханкайський, Михайлівський та Спаський. Окрім того, Чугуївський, Анучинський, Кіровський, Лісовозаводський, Дальнеріченський, Червоноармійський. Ну і наостанок, глядачі, поговоримо про те, що раніше два російські танкери затонули у Керченській протоці. Спочатку зазнав аварії танкер «Волгонефть двісті дванадцять», який перевозив чотири тисячі тонн мазуту. Через годину шторм підбив «Волгонефть двісті тридцять дев'ять». Причиною аварії став сильний шторм. Один із танкерів хвилі розрубали майже навпіл. Ввечері стало відомо, що евакуацію екіпажу танкера «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» призупинили через негоду. Протягом останніх шести місяців до аварії «Волгонефть двісті дванадцять» та «Волгонефть двісті тридцять дев'ять» доставляли до порту Кавказ мазут та експортне нафтове паливо із ен пе зе «Роснефті». Ну а наразі рашисти імітують ліквідацію наслідків аварії танкерів у Керченській протоці, коли понад чотири тисячі тонн мазуту вилилися у море. Про це розповіли у Центрі протидії дезінформації. Так, комісія із чиновників ер еф представила план підняття фрагментів затонулих суден із морського дна через понад три місяці після аварії. А самі роботи почнуться лише наступного року. Це черговий приклад ефективних і своєчасних, як ми розуміємо, рішень для ліквідації масштабної екологічної катастрофи у Чорному морі. Поки уламки танкерів залишаються у морі, існує ризик подальшого витоку мазуту та нового забруднення. Але російські чиновники не бачать причин поспішати. Замість реальної роботи влада ер еф намагається удавати, ніби наслідки аварії вже ліквідовані, та масово роздає путівки на оздоровлення у зону екологічного лиха тисячам дітей. Також центр повідомляв, що ідея підняти пошкоджені танкери з морського дна прийшла до російського президента Владимира Путлера лише через два місяці після аварії, коли екологічна катастрофа у Чорному морі встигла досягнути вражаючих масштабів. Я вам вдячна, глядачі, за те, що ви додивилися випуск до кінця. Підпишіться, поставте вподобайки і залишайте свої коментарі. До зустрічі в наступних випусках.